Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами вивчимо букву А, маленьку та велику, яка позначає на письмі звук А. Також приготуйте зошит у клітинку, в якому ми будемо з вами друкувати букви, а далі друкувати слова. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Артикуляційні вправи. Діти, відкрийте широко ротик, як віконечко, та утримуйте в такому положенні. Я буду рахувати до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Вправа проколи кульку. Діти, закрийте ротик і рухайте язичком вліво-вправо, намагаючись проткнути ним то ліву, то праву сторону щоки. Підрахунок один вліво, два вправо, вліво один, два, один, два. Молодці! Вправа жабенятко. Діти, посміхніться, покажіть сциплені зубки. Утримуйте губки в такому положенні. Я буду рахувати до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Чистомовка. Діти, повторюйте разом зі мною та допоможіть завершити речення. А, А, А. Повторюйте. У мене болить. Молодці. А, А, А. У мене болить рука.
Ар, ар, ар. Повторіть. Загудів. Продовжіть. Молодці. Повторюємо. Ар, ар, ар. Загудів комар. А, А, А. Повторіть. Чиста у річці. Повторюємо. А, А, А. Чиста у річці вода. Ам, ам, ам. Повторіть. Гарно там купатись. Молодці. Ам, ам, ам. Гарно там купатись нам. Виконайте гімнастику для очей. Молодці. Діти, відгадайте загадку. Якщо хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то буквар не прочитаєш. Отже, це молодці, це алфавіт та азбука, де живуть всі букви. Отже, скільки букв є в алфавіті, ми з вами дізнаємось, коли вивчимо всі. Пограємо в гру «Знайди будиночок». Діти, зверніть увагу на будинки. Перший будинок зліва – це звук А, що живе на початку слова. Другий будиночок – це звук А живе всередині слова. І третій будиночок – це звук А живе в кінці слова. Отже, де, в якому будиночку живуть слова, які зображені на малюнках? Агрус живе в якому будиночку? Вірно, в першому, тому що агрус починається на перший звук А.
Далі банан живе в якому будинку? Так, в другому, тому що у слові банан є звук А, що знаходиться всередині слова. Ожина живе, так, вірно, в третьому будинку, тому що у слові ожина звук А знаходиться в кінці слова. Молодці. Ще пограємо. Кавун живе в якому будинку? Молодці, в другому, тому що звук А знаходиться всередині слова. Абрикос. Так, в першому будинку, тому що А стоїть на початку слова. Слива. Так, в кінці слова, отже, живе у третьому будиночку. Молодці. Діти, послухайте вірш, який ознайомить вас з буквою А. З букви А почнем, малята. З букви А почнем, малята, рідну азбуку вивчати. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А і ще ця буква А і дзвінка, і голосна. Цю букву знають всі на світі, в неї почесне місце в алфавіті, весела, гарна, гомінка і найскромніша буква А. Діти, промовте звук А. А. Звуки ми з вами можемо вимовляти, звуки ми чуємо. Отже, при вимові звука А нам не заважає ні губки, ні зубки, ні язичок. Ми можемо його голосом співати і промовляти. Отже, що ми можемо сказати, що звук А, він голосний, що позначаємо кружечком. Проспівайте звук А, поки плаває акула. Діти, звуки ми вимовляємо, ми чуємо. Отже, як можна позначити звук А на письмі? Звук А можна надрукувати і можна побачити, коли ми позначимо знаком. Знак – це буква. Отже, звук А позначаємо великою буквою А, подивіться зліва, і маленькою буквою А, подивіться справа.
В яких словах ми можемо зустріти звук А? А коли прочитати, можемо й побачити букву А, що позначає цей звук. Отже, айстри. Буква А стоїть на початку слова. Абрикоси. Буква А стоїть на початку слова. Коса. Буква А стоїть в кінці слова. Бант. Буква А стоїть посередині слова. Отже, звуки ми чуємо, вимовляємо, а буквою, як знаком, можемо написати, прочитати і побачити. Діти, на що схожа буква? На шалаш. Знайдіть букву А. На драбину. Схожа на букву А велику? Схожа. На людину, яка крокує, на букву А, схожа постава. На лелеку, коли шукає жабенят, схожа на букву А. Ракета, яка летить у космос, теж схожа на букву А велику. Людина. Діти, послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком А.
Я читатиму віршик, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте слова зі звуком А. Людмила Коваль. Альбатросик іменинник. Альбатросик іменинник. Агрус, айстри, апельсини, ананаси, абрикоси дарували альбатросу. Назвіть усі слова зі звуком А, які ви запам'ятали.
Отже, назвіть слова це альбатрос, агрус, айстри, апельсини, абрикос, ананаси. Молодці! Діти, у яких назвах предметів, що зображені, є звук А? Знайдемо.
Лимон, апельсин, груша, ківі, банан, гранат. Отже, у словах є звук А, назвіть молодці. Апельсин, груша, банан, гранат. А в яких словах немає? Вірно, лимон, ківі. Діти, подивіться на схему слова, що має два склади і другий склад наголошений. До якого слова відноситься ця схема? Так, молодці, це гранат. Діти, пограємо у гру «Упіймай звук А». Ви бачите схеми. На початку звук А, посередині і в кінці. Отже, до яких схем належать слова, що ви зараз будете бачити зображення. Ангел. І до схеми підходить це слово. Вірно, перша, тому що починається на звук А. Автобус. Вірно, до першої схеми. Ананас. До першої і до другої, тому що в цьому слові звук А стоїть на початку слова і всередині. Акула належить до першої схеми, бо на початку слова звук А є, і в кінці слова до третьої схеми. Молодці. Лелека відноситься так вірно до третьої схеми, тому що звук А знаходиться в кінці слова. Акваріум належить до першої схеми. Айстра до першої і до третьої схеми на початку і в кінці звук А. Молодці! Пропоную відпочити та виконати руханку.
Молодці! Діти, чи любите ви ходити до цирку? Отже, пропоную відвідати. Подивіться, кого ми бачимо у цирку. Так, мавпенят. Чим вони граються? Так, бананами та кульками, на яких написано букви. Давайте прочитаємо букви на кульках. І бачимо з вами вгорі букву А маленька. Далі ми бачимо нижче зліва А велика, справа А велика, нижче А маленька, справа А маленька і нижче А велика. Отже, прочитаємо з вами зверху вниз. А, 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 А. Молодці! Діти, складіть речення за допомогою малюнків. Дерево високе, а квітка низька. Малина солодка, а лимон кислий. Ананас кущ, а слива дерево. Молодці!
Пограємо. Картинка заблукала. Назвіть усі картинки: слива, ананас, арфа, ангел, авокадо, апельсин, арахіс, абрикос. На яку літеру починаються майже усі тобою названі слова? На літеру А. Скажи, а яка картинка зайва і чому? Так, і зайва картинка слива, бо вона починається на букву С. Діти, з якою буквою ми познайомилися? Так, з великою буквою А і маленькою. Який звук позначає буква А? Звук А. Отже, відкрийте новий зошит у клітинку для читання та надрукуйте велику букву А, орієнтуючись на двох клітках. Рефлексія уроку. Оберіть собачку, яка відповідає напису. Зеленому – це було неперевершено, жовтому – ну, нормальний урок. І червоній смужці урок пройшов погано. Діти, ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.